Особливості обміну речовин у гетеротрофних і автотрофних організмів. Як ти вже знаєш, живі організми можна поділити на дві великі групи – гетеротрофні та автотрофні. Гетеротрофні організми для синтезу власних органічних речовин використовують готові органічні сполуки, які вони отримують від інших організмів або з навколишнього середовища. Автотрофні організми для синтезу власних органічних речовин здатні використовувати неорганічні речовини. Енергію для цього процесу вони отримують або у вигляді світлового випромінювання фотоавтотрофи, або завдяки хімічним реакціям неорганічних речовин хемоавтотрофи. Незважаючи на таку принципову відмінність, процеси обміну речовин у гетеротрофів і автотрофів подібні між собою. Однаково або майже однаково в них протікають основні процеси реалізації та відтворення спадкової інформації – транскрипція, трансляція і реплікація. Однакові реакції відбуваються під час гліколізу та в циклі Кребса. За однаковим принципом працює дихальний ланцюг на мембранах мітохондрій. Процеси утворення і розщеплення ліпідів та вуглеводів також дуже подібні. Звичайно, є й певні відмінності в роботі ферментних систем, але самі схеми реакцій та їхня послідовність в основних процесах метаболізму дуже схожі. Це підтверджує гіпотезу походження всіх клітинних організмів від спільного предка. Гетеротрофи отримують органічні речовини, що забезпечують їхню життєдіяльність, від інших організмів. Так гетеротрофи можуть поїдати інші організми або паразитувати на них. Частина гетеротрофів живиться мертвою органікою. Грифи харчуються мертвими організмами, а деякі комахи, зокрема скарабей або міль, продуктами їхньої життєдіяльності. Дощові черв'яки здатні споживати ґрунт, що містить органічні речовини відмерлих рослин, а деякі двостулкові молюски відфільтровувати з води малі органічні молекули, які утворюються в процесі гниття. Малі органічні молекули гетеротрофи можуть відразу використовувати у своєму метаболізмі для синтезу потрібних їм речовин. А от великі органічні полімери – білки, ліпіди, вуглеводи, нуклеїнові кислоти – їм доводиться спочатку розщеплювати до мономерів. Після цього мономери використовуються гетеротрофними організмами для синтезу органічних речовин. Зазвичай таке розщеплення відбувається всередині організму – у ссавців, птахів, мурах, амеб тощо. Але для деяких гетеротрофів характерне зовнішнє травлення, коли розщеплення відбувається поза організмом, у бактерій, грибів та інших. Енергію для життєдіяльності гетеротрофи отримують, окиснюючи поглинуті або самостійно утворені в процесах клітинного дихання безкисневого чи кисневого органічні речовини.
Цю енергію вони можуть використати для синтезу малих органічних молекул, наприклад, амінокислот. Але синтезують вони тільки ті речовини, що не надходять у достатній кількості в організм з їжею. Зокрема, у людини лише певні амінокислоти синтезуються в організмі. Амінокислоти, які організм не може синтезувати, називають незамінними. Незамінні амінокислоти в різних організмів можуть бути різними. Також незамінними для гетеротрофів є вітаміни. Автотрофні організми всі свої органічні речовини синтезують самостійно, тому питання про наявність незамінних амінокислот для них не є актуальним. Енергію для свого метаболізму вони, як і гетеротрофи, отримують у процесах клітинного дихання, але органічні речовини для цього процесу автотрофи синтезують самостійно. Основна відмінність фотоавтотрофів – отримання енергії для синтезу органічних речовин у процесі фотосинтезу. Фотосинтез можуть здійснювати як прокаріотичні організми, зокрема ціанобактерії, так і еукаріоти, одноклітинні та багатоклітинні водорості, зелені рослини. Під час фотосинтезу з вуглекислого газу та води за участю енергії світлового випромінювання утворюються органічні речовини. Процес фотосинтезу складається з двох основних фаз – світлової та темнової. Під час світлової фази молекули хлорофілу захоплюють кванти світла і використовують їхню енергію для фотолізу води, розщеплення її на атоми гідрогену та оксигену. Атоми оксигену об'єднуються в молекули кисню і виводяться з клітини, тоді як атоми гідрогену захоплюються спеціальними молекулами-переносниками НАДФ. Також у цій фазі частина енергії використовується для утворення молекул А Т Ф. Темнова фаза для свого проходження не потребує наявності світла, звідси й походить назва. У реакціях циклу Кальвіна відбувається синтез молекул глюкози з використанням атомів гідрогену від молекул переносників та енергії молекул А Т Ф, які були отримані в процесах світлової фази. Надалі молекули глюкози використовуються для синтезу інших органічних речовин у процесах метаболізму, безпосередньо або як джерело енергії. Хемоавтотрофи отримують енергію для синтезу органічних речовин з неорганічних, використовуючи енергію хімічних реакцій, у яких відбувається процес окиснення. Залежно від того, які хімічні реакції використовуються, хемоавтотрофів поділяють на кілька груп. Так, залізобактерії використовують реакції окиснення солей феруму, сіркобактерії, тіобактерії окиснюють сполуки сульфуру. Нітрифікувальні бактерії використовують реакції окиснення сполук нітрогену, а водневі бактерії окиснюють гідроген. Зазвичай гідроген є одним із продуктів розкладу органічних речовин після смерті організмів, тому водневі бактерії поширені у ґрунтах.